Homatics Stick чотири K. Так, можливо, ви бачили такий формат, але у Full ейч ді форматі. Але вийшла чотири ка версія, і ця чотири ка настільки цікава з ось таким пультом з інфрачервоною опцією, що я думаю, їй місце у нашому топі, в одному з топів. Тож з оглядом на каналі Технозон Україна. Поїхали. Перед тим, як ми перейдемо на сторінку нашого продавця, перевіреного продавця, де ми його купували, я вам скажу декілька моментів. По-перше, підписуйтесь та натискайте дзвоник. По-друге, у опису під цим відео є посилання на цей стік. Я його відкладаю, ви його побачите на розпаковці. А стосовно цього стіку скажу. Підтримує ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс на amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири з формулою пам'яті два на тридцять два, і це ще не все. Google TV дванадцять з нативним автофреймрейтом і не просто автофреймрейт. А якщо ваш телевізор підтримує ві ар ар, то він може перемикати, перемикати частоту екрану без переходу у чорний екран. Тобто такий собі м'який автофреймрейт зі м'якою зміною, е, частоти, е, екрану. Ну що ж, е, хлопці, крутелезна річ з Netflix, з Dolby Atmos, е, з різноманітними плюшками. І ми зараз переходимо на сторіночку, потім на розпаковочку, на тести і висновки. Перейшли. А тепер я приодягся трохи, а, знаєте, такого святково. Так мені тут Оленка каже, що я такий святковий, бо знаєте чому? Бо його ціна менше п'ятдесяти баксів. Це за оригінальний Homatics. Зазвичай Homatics коштує дорого. І була ейч ді-версія, а це версія чотири ка за сорок вісім баксів. Він увійде у наш топ до п'ятдесяти баксів, як сертифікованих, так і усіх пристроїв. Коротше, в нас є ось такий момент. Тепер давайте далі. два на два на тридцять два, amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири. Вони в нас відразу зазначають, що тут є Dolby Atmos, ей ві один, Widevine ел один, вбудований Chromecast, ейч ді ем ай C I C, безліч ліцензій. Давайте покажу скільки. А ну що тут у нас є? ем ем сі, ел пі ді ді ар чотири, швидка пам'ять у нас, Mali джі тридцять один, дивіться, ейч бі о, Netflix, Disney, Peacock, Hulu, Prime, Apple ті ві, YouTube, і ес пі ен, Starz, Sling. У мене пальців не вистачало. Що, що я по два, по два рахую, так? <laughs> І Megogo, і ю ті ві, і е, наш улюблений, який? Nexon улюблений в нас, що ти. До речі, Nexon теж у нас в опису під цим відео є посилання, е, де ви можете купити підписку за дуже-дуже малі гроші. Так, хлопці, розмістив посилання на цю, на цей стік у опису під цим відео, а ми поїхали далі.
Стік чотири К від Homatics, Google T V. Ну, ми бачимо відразу Google, YouTube, Netflix, Disney, Prime, YouTube Music, Max і Spotify. Ну і тут бачимо Home Theater. До речі, скажу вам таку по секрету, що тут є в нас такі Home Theater, <laughs> домашні кінотеатри на базі Homatics. Тепер в нас бачимо Hey Google, як вони кажуть, там голосовий пошук, і Chromecast в нас вбудовано. Ну, тут для нас нічого цікавого немає. Давайте відкривати та діставати вже, дивитись Google T V. Ось такий новий. О, прикольний. На мікро ю ес бі самий звичайний стік. Тут навіть дивитись нічого. Повинен бути подовжувач, бо так ми не зможемо його використовувати. Google пульт, який повинен керувати ще іншими пристроями. Тут нічого цікавого для нас немає, якби так. І, о, слухайте, ось подовжувач. Ось такий собі подовжувач для ейч ді ем ай. Ставили, ось таким чином повинно працювати. І в нас ось такий мікро ю ес бі адаптер. Бачимо п'ять вольт, один ампер, п'ять ватт. Слухайте, прикольно. А чи буде працювати в нас Оленка? Знайдеш у ді джі кабель? Дріт. Спробуємо ми потім е, зробити, під'єднати сюди ес ес ді-шник, ес ес ді-диск. Добре? Коротше кажучи, хлопці, переходимо і тестуємо. Який звичний чи незвичний для мене інтерфейс Google T V? Поясню, бо це новий інтерфейс Google T V. Саме цей стік – це такий, знаєте, друга ластівочка на Google T V дванадцять. Якщо підемо у налаштування, дивіться, відразу. Йдемо у налаштування, у систему про пристрій і бачимо, що в нас тут модель Stick чотири К, версія Android T V, ну це Google T V, Android T V дванадцять і Netflix е, прописаний. А знаєте що? Саме, от саме цікаве, ми зразу спочатку вам показуємо. Саме ось таке вішня у самому соку. Екран і звук. ейч ді ем ай цикл працює. Тут є в нас auto frame rate. При тому, що auto frame rate звичайний по Google ей пі ай, який там вимикає екран і вмикає. Але якщо ваш телевізор підтримує ві ар ар, то тут є auto frame rate з плавним перехідом. Поясню, якщо ваш телевізор підтримує ві ар ар, то він не буде, е, знаєте, гаснути на секунду і з'являтися. Він просто понизить частоту матриці. Дуже крутелезна штука. Така, як у Google T V, е, Chromecast двадцять двадцять. Google Chromecast двадцять двадцять. Прикольно. Далі, в нас є, е, ось такий, така опція. Це в нас адаптивний ейч ді ар. Так, якщо ви під'єднуєте його до, е, ейч ді ар телевізору, до Dolby Vision телевізору, то в ньому буде працювати ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс і ейч ел джі. Dolby Vision він не підтримує, але є адаптивний, і це дуже-дуже круто. Формати можна обрати, і теж вони з'являються, коли ви під-, під'єднуєте до телевізора саме з ейч ді ар. Також у додаткових налаштуваннях екрану ви можете обрати уручну формат, а, який підтримується, але Dolby Vision в нас не підтримується, це ви повинні розуміти. Є H D R десять плюс. Де теж класний офігенський формат, скажімо так. Мережа п'ять гігагерц, все працює, є швидке підключення через кю ар-код, ви можете поділитися. І є дистанційне керування і аксесуари. Ви можете цей пульт налаштувати для керування, наприклад, іншими пристроями. Якими пристроями, можу сказати, телевізором, звуковою панелью чи ей ві ресивером. Заходите, обираєте модель вашого телевізору, і він буде, скажімо так, вмикати, вимикати. Ми можемо керувати гучністю, вмикати, вимикати і перемикати кнопкою джерела вхідного сигналу. Дуже крута опція, тому це, ну, дійсно прикольно. Сам по собі інтерфейс статичний. Статичний, я маю на увазі те, що в нього немає коригування оцих каналів рекомендацій. Та і є такий момент, що в українській мові канали рекомендацій навіть можуть не з'являтися, наприклад, Megogo, YouTube та інші. Е, ну, так, так ще не допрацьований Google україномовний контент. Е, голосовий пошук, якщо ми увімкнемо і скажемо, там, наприклад, фільм «Черкаси», у Google ті ві потрібно тримати сам по собі голосовий пошук, щоб він працював. Натискаємо на Черкаси і бачимо ось такий варіант придбання, скажімо так, цих фільмів, бо він шукає тільки на YouTube чи варіант додати у список перегляду, а вже на смартфоні там якісь варіанти там допрацювати. Це теж такий момент. Але як працює голосовий пошук у Google ті ві, я вже пояснював. Він працює усередині додатків. Наприклад, якщо ми підемо у YouTubeчик і відразу його і протестуємо, скажімо так, якщо ми підемо у YouTubeчик і будемо усередині YouTube, неважливо на якому екрані, ми натискаємо на голосовий пошук і е, тримаємо і шукаємо канал Технозон. Але він знайшов, е, але він знайшов е, <laughs> мою адресу у Німеччині. Та ладно, офіс фірми. Молодці, молодці, знають, де знаходиться канал Технозон Україна. Це в нас лише на українській мові. На російській мові, якщо ви перемкнете стік, він буде шукати саме усередині. І я вже тут робив такий, знаєте, собі момент пошуку. Так сам собі, сам по собі цей пошук буде працювати. Наприклад, Технозон Україна. Будь ласка, він знайшов. Це саме так і буде працювати в україномовному варіанті, бо у російськомовному чомусь у Google е, можливостей більше. Ну, давайте вже перевіряти саму можливість YouTube і будемо з вами переходити далі. Дика река чотири ка, шістдесят еф пі ес. У ей ві один кодеку, будь ласка, вона програється, але ви бачите вставочку, де чотири ка, ей ві один, шістдесят еф пі ес, без жодного дропу він програє. Без, без зайвих питань. Навіть не буду виводити діагностичне віконце. Воно мені не потрібно. Якщо я увімкну Stonegrave, це, це на ві пі дев'ять тест. І він теж працює у чотири ка шістдесят еф пі ес, але у іншому кодеку ві пі дев'ять. Теж працює ідеально.
Клас. А, тобто у нас з YouTube жодних проблем немає. Працює ідеально. Далі, якщо ми підемо у Netflix, ми з вами відразу і зрозуміємо, які формати звука тут є. Я вам скажу, за своїм досвідом, якщо я бачу, як працює Netflix, я вже можу сказати, що в ньому є по Dolby Digital, наприклад, і які формати відео він підтримує, яка сертифікація є. Саме у Netflix, якщо ми підемо, то ми бачимо чотири ка, три де звук, це те, що ми зараз бачимо, але ви бачите також вставку чотири ка ейч ді ар з Dolby Atmos. Так, в ньому є Dolby Atmos. Я поясню. Які ж, ну ви бачите, ми можемо увімкнути, воно буде програвати. Давайте дивитися сезон. Будь ласочка, все програє. Все програє, все нормально, теж ідеально практично. Все пішло. Давайте трохи перемотаємо. Все пішло. Працює. Netflix працює ідеально. Тепер, стосовно звуку, що я можу сказати про звук? В нас є Dolby Digital, Dolby Digital Plus, Dolby Atmos через Dolby Digital Plus і є ді ті ес. Більше в нас інших форматів я отримати не зміг. Dolby True ейч ді не транскодується, а ді ті ес ейч ді Master Audio транскодується у звичайний ді ті ес. Це я вам е, заявляю, це моя, моя така заява. Далі, стосовно сертифікації інших, наприклад, інші стримінгові сервіси, ми підемо у ді ар ем Info. В нас є, бачите, сі ен сі Clear K, в нас є Widevine Modular ді ар ем ел один з підтримкою ейч ді сі пі два три. На секундочку. Microsoft PlayReady ді ар ем теж підтримується. І це нам говорить про те, що тут будуть працювати будь-які стрімінгові сервіси, які є у Google Play Store. Тобто Apple, Prime, Nexon, Megogo, усе у повному обсязі. Я використовую деякий час вже Nexon ті ві, який побудована на ю ті ві, але має більш е, широку, таку більш, більшу бібліотеку з фільмами, фільмову бібліотеку, і мало, е, мало того, вона коштує, коштує дуже дешево. Як це, я плачу за максимальний плюс, це самий максимальний пакет, вісімдесят дев'ять гривень за вісімнадцять тисяч фільмів. Тож я маю за чотириста каналів, і до того ж, навіть у безплатній версії ви отримаєте сто сімдесят каналів безкоштовно. І якщо казати, чи зможе він відтворювати якісь високобітрейтні, високобітрейтні канали е, телевізійні, то, будь ласка, воно все працює. Давайте. Ось, працює Full ейч ді канал. Давайте наступний канал якийсь з вами, ай сі ті ві. Давайте. Працює? Працює. Далі в нас, ну давайте, один плюс один марафон. Працює? Працює. один плюс один інший канал. Працює? Все працює. Тобто високобітрейтні фільми він відтворює, о, не фільми, а канали він відтворює без зайвих питань, як і, в принципі, будь-який фільм з, зі стримінгових сервісів. Ну от я від, Відтворюю зараз Веном, то в нас Оленка цю дивилась таку веселу комедію, і вона теж працює. Будь ласочка, нема питань. Як буде працювати? А, до речі, слухайте, а хочете купити Nexon з додатковою знижкою? Йдемо у, у опис під цим відео, там є посилання, я розмістив, на Т В Nexon, де ви можете придбати не тільки Nexon, а ще зі знижкою, наприклад, підписки на Megogo, на ю ті ві, на sweet tv і на Київстар ТВ. От просто підіть, подивіться, яку скидку ви отримаєте. Megogo також працює бездоганно. І поки я завантажую Megogo, я вам скажу одну таку цікаву річ. Справа у тому, ну ось давайте запущу якийсь там марафон та інше. Справа у тому, що в нас є момент такий цікавий, Matrix. Ті, хто знають про що це, це про роздачу онлайн. І даний стік спокійнесенько відтворює до п'ятдесяти гігабайт розмір без зайвих питань, бо в нього досить прикольний е, Wi-Fi модуль. Но ви повинні розуміти, що для цього потрібно мати нормальних роздаючих, і їх потрібно, повинно бути багато. Як налаштовувати, які додатки використовувати, я не можу казати, YouTube шаленіє. Тепер ми вмикаємо аналіті. Поясню. Справа у тому, що ми перевіряємо з вами Wi-Fi модулі. І зараз подивимося у AIDA шістдесят чотири, яка апаратна частина в нас тут є. Я можу зараз вгадаю, який в нас тут Wi-Fi. Це в нас Wi-Fi п'ять гігагерц, який в нас показує у середньому десь триста тридцять мегабіт, максимально, що я отримав до чотирьохсот. Ну, зараз двісті дев'яносто сім. На вивантаження не дивіться, бо це в мене сервер такий на аналіті дуже-дуже такий бридкий, чесно кажучи. Зараз підемо, перевіримо через валідатор. Валідатор в нас валідує результати, тобто він показує усі моменти по мережевому з'єднанню. Будь ласка, Data Connection у нас ідеально Wi-Fi, через ай пі, ті сі пі Connection, Setup, ар ті ті, все ідеально. І через speedtest, давайте подивимось на результати. Ну, все, все ті самі результати, більше трьохсот мегабіт. Зараз він показує триста п'ятдесят три мегабіта на завантаження, і зараз буде десь близько ста на вивантаження. Ідеальні результати п'ять гігагерц для ТВ-стіку такого формату. А, давайте змінимо на два і чотири. Змінюється все просто-напросто спокійнесенько через швидке меню. Вмикаємо аналіті і можемо відразу через валідатор зробити це, щоб не, не витрачати час. два і чотири теж ідеально в нас законектилось. Усі конекти пройшло на джитер. А, тепер speedtest. А ось два і чотири тут працює просто ідеально. сто п'ять мегабіт на завантаження і близько ста на вивантаження у два і чотири – це просто ідеальний результат. Я вам скажу, це крутелезно. Якщо у вас роутер два і чотири, ви можете спокійнесенько брати цей Homatics і не, не заморочувати собі е, голову. Якщо казати про апаратну складову цього ТВ-стіку, то в нас це S A I Robotics Stick чотири K, S A I сімсот S H M G платформа два на тридцять два. У нас процесор чотири ядра Cortex A R M тридцять п'ять, двохгігагерцовий. Це в нас amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, і за відеоприскорювання нас відповідає Mali G тридцять один. Мережа, ну ми вже її перевірили. Android у нас дванадцятий, температури доступу немає і усі кодики в нас присутні. Що ми можемо тут ще робити? Та практично нічого, окрім фірмових плюшек Google T V і Chromecast. Наприклад, ми можемо з вами використовувати Chromecast, хоча я робив вже відео, як працює Chromecast на сертифікованих ті ві-боксах. В мене зараз програється моє, одне з моїх відео у YouTube на е, смартфоні. Я можу просто обрати цей стік, просто натиснути на нього у меню, і він буде відтворювати цей, він просто перекидає відтворення прямо на наш, скажімо так, ТВ-стік. Ідеально, це працює. Прикольно. І це стосується не тільки YouTube, я вже показував. Наприклад, якісь, ну, я, в мене є такий класний приклад, клубнічні сайти, як, ну, знаєте, там задають питання, як дивитися <coughs> нуху на такому ТВ-стікові без додатків. Наприклад, це можна дивитися
А ти що, полюбляєш?
нуху, ой, дуже-дуже полюбляю. Далі, дивіться, це в нас даний приклад, він показує нам відразу, ой, а тут знаєте що, аніме з ха- <coughs> хабу. Я його ставлю відтворювати тут, натискаю транслювати і обираю просто стік. І це у нас відповідь на питання, як дивитись, як дивитись відео з браузеру і а чи можна встановити Chrome. Навіщо вам той Chrome встановлювати? Він і є увесь Chrome. Ви просто взяли у Chrome тут, обрали те, що ви хочете дивитися, натиснули відправити на стік, і воно буде... Ой-ой-ой. О, вимикати. Боже ж ти мій. Фух. Там я таке побачив, матінька Божа. Коротше, це одна з тих фішок, фішок, які в нас є. А ще це не все. Якщо ви оберете Google Home додаток, в нас є де, декілька е, Android додатків Google Home, і оберу цей стік, то в нас тут є, наприклад, регулювання гучністю. Бачите, воно регулює. В нас є пульт, звичайний пульт, я можу тут керувати просто смартфоном свайпами. Бачите? Воно, я просто свайплю, воно керує. Це дуже крутелезний стік. І я роблю відразу висновки, я його рекомендую. Він заточений, звісно, під якийсь платний контент, але він я і для будь-якого контенту, будь-якого контенту працює ідеально. А відразу скажу, у вас, мабуть, залишилось відкриті питання, що, чи можна під'єднати зовнішнє сховище по типу там якогось ес ес ді-диску. Поясню, через такий хаб е, Ось такий O T G хаб. В мене не вийшло завести ні LAN G сорок п'ять, йому не вистачало живлення, хоча я під'єднував і через додаткове живлення два, п'ять вольт два ампера, і мій жорсткий диск постійно клацав, не вистачало теж живлення, тому в нас не вийшло. Якщо у вас вийшло, будь ласка, напишіть, чи вийде, напишіть, з яким хабом це, і ми е, випустимо додатковий огляд. А з вами був Бабл, ми рекомендуємо посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.